Добрий день, любі діти! Рада вас бачити. Погляньте, будь ласка, на картинку. Що ми бачимо на картинці? Так, осінній ліс. А що ми бачимо на галявині? Гриби. Коли гриби з'являються? Після дощу. Ми з вами знаємо, що є гриби їстівні та отруйні. Їстівні гриби люди збирають, а отруйні обходять та не торкаються, але пам'ятають, що їх їдять дикі тварини. Із чого складається гриб? Із ніжки і капелюха. Ми сьогодні з вами зробимо грибну галявину, на якій ростуть і їстівні, і отруйні гриби. Нам сьогодні знадобиться аркуш паперу білого або зеленого кольору, або іншого світлого кольору. Два круга, великий коричневий, маленький червоний. Два квадрата білого або жовтого кольору, один великий, другий маленький. Дві смужки зеленого кольору, листочки, клаптик серветки, клей, ножиці, клійонка і серветка. У нас є кругла заготівка, з якої ми будемо формувати капелюшки. Спочатку складаємо кружок навпіл. Складаємо кружечок так, щоб края після згинання повинні збігтися. Лінію згину треба ретельно попрасувати пальчиками, і тепер у нас вийшла половинка кола. Потім розгинаємо заготівку назад, і смужка позначає лінію зрізу. Далі ножицями треба розрізати по ній круг. Так. Так само робимо і з маленьким кругом. Складаємо, притискаємо, розрізаємо.
Беремо квадрат. З квадрата треба відрізати прямокутну ніжку. Так само складаємо великий квадрат, притискаємо, розрізаємо і кладемо біля коричневих півкола. Маленький квадрат так само. Із зеленої смужки робимо травичку. Надрізаємо ножицями не до кінця. Ось таку травичку робимо. І другу. Ой. Тепер все викладаємо на аркуш. І так, починаємо з великих грибочків. Це у нас білий або боровик. Так. І мухомори. Трішечки вище, бо вони далеко. І потім травичка. Починаємо наклеювати. Беремо на ніжку, намастили клеєм, наклеїли серветочкою. Так, капелюшок намастили.